Гарні, глибокі, але в цю сторону вона ширша. Напевно, гармата <laughs> від танка.
І там далі, о, от, не знаю, чи видно. Ось, бачите, щось круглесеньке.
Ось, ось тут вона десь. А, ось, ось, вже бачу. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо по Другій світовій війні і, можливо, ще по різноманітним періодам, тому що тут були старі будинки, старі дороги і монетки також трапляються. Всі знахідки я обов'язково вам покажу. Друзі, долучайтеся до збору на прилади нічного бачення для хлопців з третьої окремої штурмової бригади. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ваша допомога дуже необхідна. Ну що ж, всі знахідки обов'язково я вам покажу, і я думаю, що знахідки сьогодні будуть цікаві. Друзі, ну що, ми знайшли сигнал в лісі, гарнесенький. І давайте попробуємо. Глибокий сигнал, Деус не чує. Ось звідси він починається. Тут гілля. Ось такий, такий, ну глибокий, ось там сигнал, далі зайти не можу. Гілки потрібно розчистити. Зараз, можливо, підкопаємо. Ось доходжу. І воно ось тут. Такий глибокий, гарнесенький сигнальчик. І далі я вже йти не можу, бо гілля. Пробуємо, пробуємо копати. Отже, друзі, ми в лісі, і я забув основний прилад, так що ходжу лише з глибинним приладом, Xtrem Hunter. І що можу сказати, що є сигнальчики, і той сигнальчик, що ми знайшли, це було ось таке сміття. Декілька фрагментів ось такого колючого дроту, але погляньте, яке збереження заліза, погляньте. Ну, просто неймовірно. І це, бачите, колючий дріт з квадратним крученим перерізом, тобто це старий колючий дріт, і як він гарно зберігся. Ну і різноманітне побутове сміття. Ще ось такі речі були, ще якесь залізяче дрібне, тобто пластом воно все лежало і так дзвеніло. Декілька фрагментів скла, ось така квадратна пляшечка була, ось такий глечик, кришка від глечика, мабуть. Ось такий кремній, і погляньте, ним щось тут робили. Я сумніваюся, що це якийсь неоліт, палеоліт. Я думаю, що це просто, можливо, кресало було і в хаті щось черкали. Ось така кераміка, і погляньте, по рейху знахідка. Це фрагмент ось такої лінієчки. Бачите? Ось, і тут по-німецьки пише. Цікаво, що це була за лінійка. Можливо, для якихось військових потреб.
Ну, це найкраща знахідка. Далі ще сміття продовжується, ще фрагменти колючого дроту, але нічого такого особливого немає. Я знову знайшов яму, ще одну, поки так ходив, знаєте, трішки копав, перепочивав, ходив. І ще яма є. Так що копати доведеться багато. Сподіваюся, щось буде цікаве. Якщо тут нічого не буде, звісно, переїдемо на іншу локацію. На глибині, друзі, десь шістдесят сантиметрів. Можливо, навіть трішечки більше, ні, десь шістдесят сантиметрів. шістдесят-сімдесят. Ось такий сигнал, це лопата. Ну, сигналів тут небагато, тому копаємо навіть такі. Ось, на жаль, на жаль. Поки що нічого особливого. Дуже гарна лопата старенька, якій багато років і яка побачила багато землі, перекидала багато землі. Ну що ж, тут ось така цегла трапляється, а під цеглою трапляються лопати. Що поробиш? Шукаємо далі. Артефакти цікавіші вже десь близько, поряд. Друзі, ми змінили трішечки локацію. Ходили ще по полі з глибинним металошукачем. Я знайшов велетенську яму, Деос її не чув, і вона вся була застелена уламками снарядів. Нічого цікавого. І ми вирішили трішечки відпочити, тому що отака спека зараз вже весняна. І походити з звичайними металошукачами. І у мене перший такий цікавий сигнальчик, артефакт, але, на жаль, фрагментований. Фрагмент цікавого артефакту. Погляньте, це фрагмент жетону. Зараз вам скажу, що це за жетон. Це не ес ес, тому що номер дев'ятсот вісімдесят сім і така груба набивка. Я гадаю, що це жетон Вермахт, матеріал цинк. Ну, був жетоном Вермахту. Потрібно пошукати довкола, можливо, будуть ще якісь його фрагменти, а можливо, щось і цікавіше. Ну, будемо шукати. Потім, можливо, ще будемо з глибинним металошукачем ходити, тому що зараз така спека, трішки важко. Особливо копати ями, в яких нічого цікавого немає. Друзі, поміж сміття по Другій світовій війні, гільзи і різноманітне залізяче, я знайшов цікавий сигнальчик, і це монетка. До речі, перша монетка на сьогодні. Ось поглянемо, що це. Це один крейцер. І бачу тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Австро-Угорська імперія, в складі якої було королівство Руське, тобто Галичина.
Ось так. Ну що ж, продовжуємо шукати. Продовжуємо. І обов'язково щось буде. Ми надії не втрачаємо. Ну що ж, друзі, я знову повернувся до Хантера, тому що немає такого дріб'язку, верхи дуже вибрані вже. І в нас така локація багатоповерхневого заліза. Я знайшов сигнал, Деус не бачить його, хоча він був не глибоко, десь п'ятдесят сантиметрів, можливо, трішечки більше. І що ви бачите, це по рейху. Я вже зрушив, подивився і дивимося разом ще раз. Погляньте. Це бак для протигазу німецького. Ось так. Порожній, правда? Порожній, погнутий. Чи там, може, золото ще заховане. І тут така черепиця була. Погляньте, стара. Ось, що ще пише на ній. Така яма смітник. Зараз пропікає, можливо, ще щось буде цікаве. Ну, але це вже приємніше. Приємніше, що є ось такі сигнали, є такі ями, і там можуть бути і каски. Там, де газбак, там і каска. Друзі, знайшли дві потужних ями. Зараз. Гарні, глибокі, але в цю сторону вона ширша. Напевно, гармата <laughs> від танка. Жартую, звісно. Але все може бути. Ну, ось. Ось яка яма. В мене яма не така дзвінка, але теж по об'єму, по площі досить велика. Ну що ж, будемо копати. До речі, в попередній ямі був лише газбак. Ну і таке буває. Друзі, ось яку я нору викопав. Тут черепиці купа. І я думав вже не копати, тому що, ну, хантером я чую сигнал глибокий, а Деус нічого, навіть прокопав десь сорок сантиметрів, і він нічого не показував. Аж потім ще глибше прокопав, і вже з'явився чіткий сигнал. Зараз вам покажу, який сигнал. Сигнал гарний. Ось. А копати важко, тому що ось каміння, черепиця. Але чому я продовжую копати? Тому що знайшов ось такі знахідки. Маргаринниця Рейх. Ось така. Я трішечки по ній влучив, але насправді всіх деталюк не було. Вона вже давніше була зламана, бо всередині навіть земля була. І ось така пляшка. Але пляшка німці, тому що тут пише ось так Дін, нуль цілих сім літра. Ну, як на консервах там Алдін, а ось тут просто Дін пише. В полі цілесенька пляшка, уявіть собі.
І що глибше? Глибше показую вам. Глибоко.
Глибина, мабуть, метрова. Ось такий гак. І там далі, о, от, не знаю, чи видно. Ось, бачите, щось круглесеньке? Ну що гадаєте? Це каска, друзі, це каска. Викопую ось такий гак з тросом. Цікавий ще. По рейху теж. Яма по рейху.
В ямі камрада був смітник, але до війни. І він поряд ще копає сигнальчик, подивиться, що ще там є. А я копаю, обкопую, ну і буду витягувати касочку.
Ось, друзі, яка краса. Ось яка краса, кришка від казанка. Погляньте, яка гарненька кришечка.
Ну і ми витягнули, друзі, гелму. Її було важко витягувати, бо вона поміж черепиці була глибоко. І я вже вам показую, як вона є. Гелма, до речі, з під шлемом. Ось, ну шкіра згнила. О, фарби тут не буде. Гелма М сорок. Декалів тут теж не буде. Ну, добре, що ціленька і без нічого. Ось, ну так, ще якісь сигнали там є, там ще той трос є. Зараз будемо, друзі, викопувати, пробувати, чи ще там щось буде. Але уявіть собі, гелма була десь в такому положенні, ось такому. І на глибині, ну, метр, мабуть. Ну і де ось не бачу. Де ось не бачу. Зверху ще ось ця була кришка від казанка. Але чому не бачу? Тому що тут поверхневого заліза дуже-дуже багато. Ну, ось такі реалії. Так що є каска звідси, кришечка, і маргариниця, і пляшка. І гак, який ще ось там всередині ями. Ну що ж, друзі, яма закопана, більше там нічого не було. Це був трос, ось цей сигнал. Він просто був скручений в круг. Напрацювався я і знайшов гелму. І взяв на реставрацію ось таку маргариницю, тому що кришечка тут ціленька. Ось і все з цієї ями. Ну, але свою гелму я знайшов. О, вже вечір вечоріє, а ми ще продовжуємо шукати різноманітні цікаві артефакти. Бачите, цілий день нам не щастило, ходили, блукали. І на вечір все ж таки знайшли те, за чим ми приїхали.
Друзі, а в нас казковий вечір. Не можемо відірватись, не можемо поїхати додому. Погляньте, це вже камрад взяв хантера, поки я копав. Де ж вона? Не можу. Не можу знайти. Розчисть трішечки. Зараз вам покажу.
Ну, ось, ось тут вона десь. А, ось, ось, вже бачу. Погляньте, боком собі лежить касочка. І каже, тут ще гарний такий сигнальчик, можливо, дві каски буде. Ну що, будемо дивитися, як камрад гарнесенько каску розкопує. Ох, люблю я дивитися. Ну і сам знаходити, і дивитися, звісно. Це ж цікаво. А ви любите дивитися? Гадаю, теж любите дивитися цікаві знахідки. У, на вечір, на вечір нам пощастило.
На ніч.
На ніч, так. Лишаємося на ніч. Камрад розчарувався, тому що каска радянська, як він каже, іванівська. Ну, на жаль, так. Але ще погляньте, гарний стан, ось таке відро. І ось такий відбиток від каски. Та як це так? Як це так, друзі? Ну, що, є ще сигнал? Ще одна каска?
Хто його знає?
Хто його знає? Розчарування. Ось, ось такі речі попадаються. Але та, стан гарнесенький. Не погляньте, каска була не дуже глибоко, не так глибоко, як моя М сорок, і стан, стан кращий, та. Але з тріщиною. Погляньте, ось тріщина. Ну, метал тут, здається, тонший. Ось така річ. Друзі, той інший сигнал — це був шматок чавунного горшка. Ось солдат радянський мав каску і мав горшка. І більше нічого. На жаль, таке розчарування. Закопуємо ямочку гарнесенько, ну і шукаємо, шукаємо. Казковий вечір. Камрад, друзі, хоче знайти каску і шукає з глибинним приладом. Ну, а я взяв старенький Деос перший і ганяю, і збираю поверхневі сигнали. І тут є трішечки навіть кольору. І я знайшов, друзі, що другу монетку за сьогодні. Велику монетку. Я вже подивився. Це радянських п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорокового року. Ось така велика монета до реформи. І я вам скажу так, це, мабуть, той радянський солдат загубив. Ну, як камрад казав, Іван. <laughs> Ось чомусь так їх всі називають. Не знаю. Така традиція. Отже, продовжуємо шукати і збирати щось цікаве. Ну що ж, друзі, знахідки усі бачили, все ж таки нам вдалося щось в кінці знайти. Ну і результат гарний. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишив всі деталі про збір для третьої окремої штурмової бригади на прилади нічного бачення. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!